Ще з дитинства пам'ятаю. Батьки казали, піди на город на шпиталь, накоси крилян. Все було мені цікаво, чому це шпиталь та й шпиталь. А шпиталь — це стара німецька назва лікарня. Ось. Але толком ніхто тоді не міг пояснити, бо самі ніхто не знав, що тут було. Одні діди й баби старші говорили, що тут була якась лікарня, а толком ніхто нічого не знає. Ось, а на цьому місці було колись 1917, Перша світова війна в розпалі. І тут був воєнний госпіталь. От. Іменно ось на цьому, в общем, на цих всіх городах, ця вся територія була під ним, де ми зараз проходимо. А основна будівля була іменно на цьому городі. Тому що з фотографій старих проглядається ось та гора тільки з цього місця. Ось той провал між ними. Бо ні звідти, ні звідти вона не проглядається. Основна будівля стояла ось тут у мене на городі. Так що так, друзі. Можна вважати, історичний город. Тепер ми на ньому садимо кукурудзу у нас зараз цього року, квасоля, там кабаки, ось таке. Там далі ми косимо сіно.
Так, і нарешті нам попадається така краса. Ось там отакі зазирають собі під корчиком. Красота, дивіться, які два молодесенькі, гарні два білих гриба. О, покажу ближче. О, такі два. Такі два чудових двойняшки. Красота. О. О, захрускотіли, загуділи. Дивіться, які два. Ось. Такі два гарних, чудових білих. Ну що, друзі, пройшли ми ще метрів 150 і нам тут знову попадається. Зразу бачу два. Один то взагалі такий чудовий, класний. Зарився в листках. Подивіться на нього. Та тут шляпа стерчить. Він собі тут ліг такий гарний. За ним там ще один. Другий. Можна дивіться, би не стати. Ось. Ще один такий. Зараз почнемо з цього. А ну, ходи. Опа, пішов.
Ось такий молоденький нам попався. І тих два. І заберемо. Ось такі красиві гриби. О, така друга бочоночка маленька. Ну, цей красень. О. Опа, пішов. Захрустів друг. Капець, дивіться, який гарний. Красивий білий грибочок. Супер.
Так, а тут такий на горбочку собі стоїть, на такій відкритій місцевості. Ну, важко такого не замітити. Такого видно здалека. Подивіться, який красень тут зазирає. Капець. А він собі тут такий на горбочку. Чудовий молоденький, гарний, помпулатий. Молодий грибочок. Такий білий красень. Ось який він. Покрутився я, друзі, покрутився ще на цьому місці, походив і буквально, ну, може, в метрах 3-4 від того, що я тільки що підіймив. Підіймив я вон тамо його. Вон тамо, біля того патичка. Обійшов я тако колом, походив, походив. А тут такий красень, друзі, капець попався. Подивіться, який тут красунчик нам зазирає. А? Підгортає листочки, подивіться, яка та шапочка. О, а грибок крутий. Як він блиститься від дощику. Красота. Трошки підмок. Подивіться, яка суш під листками. Під горном, бачите? Таке все сухе-сухе. Недовго він себе заставив чекати. Пройшов я метрів 100-150 і тут нам попадається тако прямо в дорозі, така колія. Я ж просто в шоці, що такий зразу огромний гриб. Я думав, що вони тільки-тільки полізли, а воно означає, що вони скорше полізли. Дивіться, який вже великий. Цьому грибу вже пару днів. Так що. А тут нам попадається слідущий білий грибочок. Ну що, красавець, друзі, то красавець. Подивіться на нього. Ух, це грибок. Це в нього і корінчик. Подивіться, яка шляпа. А який корінчик. Ого. О, пішов. Ямку накриваємо. Ось який там, дивіться. Бачите його? Довгі нозі. Ого. То красень. О, це грибок. Подивіться, який здоровий.
Так, і недалечко від того, в пару кроках попадається нам знов такий здоровенний класний білий гриб. Здоровака, здоровака. Тут така собі ямка, трохи в ній є вологи. Він тут такий на горбику. Людський вимахав собі. То грибака. Опа. Дивіться, який здоровий. О. Що грибисько, то грибисько. Інтересно, чи він чистий. Шапка чиста. Чистонький. Певно, візьмемо його поки що. Тако собі ледь-ледь зазирає біля такого бука здорового, ледве його об'єктив хапає, а він собі тут в коріннях такий ледь-ледь собі зазирає. Дивіться, яка шапочка тут. Гарна така. О, такий нам білячок попався. І недовго заставив себе чекати, може метрів пройшов 20-25. І нам попадається слідущий молодий білий гриб. Він навіть не один, бачу зразу два. Ось такий один. Чудовий помпулатий білий гриб. Опа. Сидить твердо-твердо. Ого. Опа, пішов. Оце звук. Оце звук. Зарипів. Дивіться, який класний. Який класний білий гриб. Так, друзі, а тут нам таких два попадає. Два таких чудових класних білих гриба. Походив я трохи доволі довго. Напевно, більше як півгодини, поки я знайшов цих двох грибів. Але воно того варто. Ось тут у дорозі один, а там другий. Такі два чудових білих. Подивіться, який це красень. Красота. Така бочечка. О, там ходи. О, захрустів. І такий собі один красень. А біля нього рядом другий. Так, і знову така дорога йде. І цей бук, це місце корони, і воно не підводить. А він так і є. А він є, тут кого накрився, дивіться, який. Сховався. Не один, зразу бачу два є. Ось такий один. Тому зазирає в травичці. Молодий, гарний, красивий, білий. Неудобно трохи знімати, кадр буде скакати нині. Бо ходжу під парасолею, рюкзак на плечах, кошик. Ось такий ще один, вже хтось його підбив. Так, дощик у нас трошки надіймився. Вже трохи можна ходити без парасолі, вже поставив вон тому.
Ну все одно ще падає маленький, дрібонький, але паде. І тому нам попадається ще один, друзі. Ще один там попадається гарний молодий білий. Ось такий білясик. І він так посередині цієї дороги. Отут такий, дивіться, який красень. Ух, це грибочок. Що грибочок? О, що повезло, то повезло. Ох, міцно сидить. Ох, захрустів. О, дивіться, який чудовий, як він виблискує. Такий туманний загадковий ліс. Тишина. Навіть пташки сьогодні не співають. Чути легонько де-не-де, але не так, як завжди. І нам тут попадається, друзі, молодий чудовий грибочок. Ось який він. Тому його хтось перевернув. Хтось його вже підбив. О, такий красень нам попався. Опа. Пішов ось такий. Він собі тут такий засів. Красень, навіть його не замітив, майже був пройшов. В лісі трохи темності, але дивіться, який класний. А ну стоп, тут що? А тут біля нього ще малий. Ха, такі два. Чудових. О. Грибок. О, пішов, дивіться, який гарний. Ось листочки. А там отаких два чудових красень. Ось там. І третій красавець. А за ним тут в листках четвертий такий білий бугай. Здоровий. Ось таких два чудових класних білих. В общем, перебіг я в дубину. Тільки що я зайшов і зразу нам попадається білий гриб. Полізли вони і тутка. В общем, гриб починає лізти всюди. Дивіться, який красивий, гарний. Білий. О! Оце красавчик. Здоровий, великий.
Так, того я підняв, хотів вже йти звідси геть, але обернувся в другу сторону. А тут нас зазирає помпулатик. Такий класний, красивий грибочок. Ось, подивіться на нього. О, красавчик. О, це вже дубовий, дубовий. З темною шапкою. Оп, стоп. Там, походу, я бачу ще одну. Ну, йдемо дивитися. Так, де він там, я його бачу точно, білий. Засів собі там під патичком. Бачите його? Не бачите, правда? Він тут добре заховався. Подивіться, де він. О, який тут зазирає. Ого. Оце вже полізли гриби. Тверді, гарні, білі. Можна казати, що осінні. Там щось зазирає. Що там таке зазирає? Ну, йдемо дивитися поближче. А, то він. Лише шапочка стирчить з листочків. А то він зазирає. Дивіться, який чудовий білячок. О, але засів. Ого. Опа. Пішов. І тут нам попадається знову білий грибочок. Ось такий. Молоденький. О, таке чудо. Так, і недалечко від того попадається нам слідущий білий грибок. Такий гарний боровичок, друзі. Зараз вам покажу його ближче. Ось який красень тут зазирає. Ось такий він. Білий. Так, і нарешті нам попадається слідущий білий гриб. Чудовий гарний красень. Росте собі тако попри саму дорогу. Такий собі зазирає там, дивіться, який білий. О, ось який він. О, бочонок. На такій гарній галявині біля буків. Ось такий тут зазирає. О, пампулатик. Такий грубий-грубий. Хто там зазирає? А там зазирає він. Ось який там сховався. Біля бука притулився. Такий білячок. О, попався нам такий ще один екземпляр. Ось є, є. Не один, а два, так і є. Зразу два такі красивих молодих.
Ось такий перший молоденький. І це який красень. Ага. Красота. Таких два. Так, ну тут нам в таких корчиках нападали геліберіз, така купка. І тут ховається такий білий. Ось який красавець. Такий чемпіон. Оп. Така бочоночка. Збоку причепився маленький. Так, перейшов я, друзі, в друге місце. Тільки що лише змінив місце, заходжу, а тому зразу під дубом стерчить він. Такий здоровачий, тому зазирає. Бачите його який? Нам до нього треба дойти. Опана. А тому такий собі зазирає. Ну, то він. А то він. Дивіться, який. Який то біляк. Що біляк. О. О. Ямку накрити. От так покажу краще. Подивіться, який. О. Оце грибочок. Що пару метрів тут таких нам два зазирає. Таких два чудових білих. Подивіться, бачите їх? А їх ледве замітно. Один такий стерчить, дивіться, який класний. О, а тому, дивіться, ще який сховався. А тут ще такий один. Опана. Це бочонок. Що бочонок. А біля нього ще один. Такі дві чудових гарних бочечки. Це грибочки. Подивіться, які. Так, хотів я піти туди позазирати краще, там де ми тільки що підіймили двох. Але збоку замітив знову білого. Мусив відійти. А тут знову зазирає. Дивіться, який. А тут знову ще один чемпіон. О, які молоденькі. Гарні, чистонькі, тверденькі. О, там є ще один. Зразу ще одного замітив. Недалечко. Та де він на тому? Ой, то іначе зразу бачу два. Ану. Дивіться, який. Ще один білий. Гарний. Ось такий ще один. Але там я бачу ще один. Недалечко від того. Недалечко є ще один. Ось. І знову.
І знову є ще один. О, вони тут як ростуть, то ростуть. І нам знову попадається білий гриб. Знову молодий, білий, здоровий. Ось такий чудовий грибочок. О, такий нам попався. Ну це просто щось неймовірне. Я перейшов, вернувся назад і знову є. І знову є тут, дивіться. Їх дуже важко тут знайти. Вони тут так ховаються під листками. Я вже їх перейшов, а ти. І що ти зробиш? Відбив йому шапку, сама відпав. Він знов тут, дивіться, чистосенько. Гарно. О. А тут нам попадається молоденький. Ось такий. Ну, до кількості піде. О, такий. Недалечко від тих двох. Так. Підіймив я ось цього. Зразу не хотів вже знімати, бо його відбив йому шапку. Але потім липа, то біля нього. То біля нього є ще один. Отак. Отакий. І знову нам попадається, друзі. Знову там з листочків ледь-ледь зазирає. Ось. Ось він. Білий. Білий гриб. Білий, білий. О, захрустів. О, який грибок. Що грибок, то грибок. Ходив, ходив. На цей раз трошки довго ходив. Але все одно свої гриби я виходив. І нам знову попадаються зразу два. Два двойняхи. Тут такі чудові. Подивіться, які двойняшки. Два вкупі таких білих гриба. Дивіться, який там. А там такий зазирає. Ось. Такий нам попався. Боровик. Чудовий, правда? Вже йду, навіть не дивлюся так, а тут під ногою, дивіться що. А тут під ногою такий грибок, що грибок.
Вон який вигодів. Два. Такий один. Молодий. Біля нього. Рядом другий. Ламався. Це вже. Ага. Тут третій. Ой, цей підгнив. Це нема нічого. Гнилий. Нічого, рядом є ще один. Ось такий. Ще один. Третій. Так, тому у нас четвертий. Молодий такий теж. Чотири. І тут ми сховався. Ну, дивіться, як він собі накрився патиком. Бачите? Як він тут собі заникався. І він не маленький. О, дивіться, який. О? Ось легонько шапочка стерчить. Він там такий здоровачий. Дивіться, які ростуть, скільки їх тут.
О, три на купі. Тут один, не два. Тут дивіться, скільки їх. Капець. Насіяно, тут не знаю, тут більше шість. Три, чотири, п'ять. П'ять штук. Ось тако. Вони собі ростуть в цих берегах.
Так. А тут нас хтось сховав. А тут нас зазирає білячок. Ось такий молодий. Білий один. Біля нього рядом другий. Ось таких два. А оцей здоровий. Ого. Це капець собі тут сів гриб. Подивіться на нього. А зверху така маленька шапочка, а там такий корінь ховається далі. Красота. І знову там зазирає ще один білий. О, такий. О, там отакий зазирає. Гарний. В корчиках. Зараз ми до нього доберемося. Ось який там, о, дивіться, який там зазирає білий. Чудовий. Чудовий гарний біляк. О.
Подивіться, який він. Великий, гарний, молодий гриб. Стоп, біля нього. Молодий. Зразу не замітив. А то є ще менший. Ось такий. Менший. Обана там, стоп, чекай, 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 чекай. Опа. Там я бачу ще двох. А цих двох дицьких я пройшов. Опа. Дицьких тут два ще. Я їх зразу не замітив. О, красунчик. А ну ти ходи, файн. О, це я грубий. Файнецький. О, це четвірка. Це четвірка, що четвірка. Попадається нам ще один. Білий, молодий. Ну цей вже дивно, що не в листочках. Був наверху. Ось такий. Один собі росте. О, а там отакі ростуть. Чудові просто на проході. Бачите їх? Бачу одного, двох, трьох. Трьох. І то може там ще є четвертий. О, чотири є точно. Просто на проході, посередині собі. Подивіться, один. Рядом другий. Тому в листках 100% третій. І тут четвертий такий. Ось. Таких нам чотири. Я позриваю. Такий. І ще цей. Прямо на проході знов чотири. Так, і недалечко від тих чотирьох. Йду далі проходом, знову зазираю, там ще один. Тому собі біля такого молодого грабика. Він собі росте. Ось там який зазирає. Обана. Ось таку викрали ніжку. О, який. Ляпота. Під листками знову нам попадається. Як його так замітиш? Він так класно накрився, маскується конкретно. Там під грабом такий зазирає. Ой, там такий собі накрився листком. О, ще один. Ще таких нам два попадає. Два вкупі гарних білих. Ось. Такі два грибочка.
О. О, там зазирає красюк. Що красюк, то красюк. Дивіться, який там під буком собі зазирає. Такий тенький. О, грибочок. Ось який. Два. Одного ти став. Розтолочили бідолаху. Тут ще є маленький. О, то йому теж шапку відбили. Теж без шапки вже. Все. Той став на них двох. Тут є ще один. Замітив я цього великого, а біля нього два роздушених. Ось так і збирав малі, така купка. А тут сховався і більший. О, зазирає. Каже, ти що мене лишаєш? Менше береш, а мене хотів лишити. О, білячок. Вартий уваги такий, подивіться. Який він кругленький такий. О. О, такі гриби варті уваги.